Добрий день! Сьогодні з нами на зв'язку Христина Коротких, директорка установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. Вітаю вас!
Доброго дня!
На початку липня ми знаємо, що сталася презентація плану стратегічного розвитку Визирської громади. Гостями громади у цей час були голова Одеської військової державної адміністрації Олег Кіпер і депутат облради Олег Кутателадзе. Розкажіть, будь ласка, про головні пункти плану, про те, як відреагували гості, чи обіцяли підтримку.
сьомого липня до нас приїхав очільник Одеської обласної адміністрації Олег Олександрович Кіпер зі своїм заступником. Ми йому презентували наш потенційний план розвитку нашої Визирської сільської територіальної громади з баченням її стратегічного розвитку. Ми зазначили, що стратегічний розвиток нашої громади відбувається шляхом реалізації полюсів економічного зростання. Це у нас є п'ять основних наших полюсів економічного зростання. Це розвиток Аджилицького транспортно-логістичного хабу, на території якого зосереджені найбільші наші бюджетоутворюючі підприємства. Це розвиток портоіндустріальної зони на території села Нова Мільшанка і Міщанка. Це розвиток Тілігульського туристично-рекреаційного кластеру, будівництво глобального масштабного проєкту міста Визир і також на базі Причорноморського ліцею освітнього хабу. В рамках нашої зустрічі також було презентований інвестиційний паспорт нашої громади з висвітленням тих вільних земельних ділянок і тих напрямків перспективного розвитку громади, на якому ми зосереджені в довгостроковій і короткостроковій перспективі. Олег Олександрович був як зацікавлений, він нас повністю підтримував в наших всіх ініціативах, зокрема в реалізації проєкту водогіну, який є критично важливим не тільки для нашої громади, для її громад сусідів. Також була підтримка в тих проєктах, які зараз ми реалізовуємо, зокрема, це проєкти бомбосховища, які будуються на території нашої громади. І, в принципі, я побачила з його сторони таку велику зацікавленість в розвитку нашої громади і максимальному взаємодії з нашими органами.
У розвитку громади бере активну участь депутат Одеської обласної ради Олег Джумберович Кутателадзе. Як ви відчуваєте цю підтримку?
Ну, Олег Джумберович, як для мене особисто, це та людина, яка власним прикладом дає нашому місцевому населенню змогу повірити в те, що іноді мрії можуть стати реальністю. І я та людина, яка виросла в громаді, я пам'ятаю виступи Олега Джумберовича ще з юності, і, і можу вам сказати, це правда, коли людина хоче І має певні плани до реалізації, воно завжди все це реалізовується. І ті плани, які зараз у нас є на території нашої громади, це і будівництво міста Визири, і розвиток нашої портопромислової галузі, і підвищення, і розвиток нашого підприємства, все це є наразі актуальним, це все є метою до розвитку, і це обов'язково це все здійсниться. І саме через поради, через зустрічі Олега Джумберовича, через роз'яснення нашого місцевого населення, те, як може розвиватися наша громада, мені здається, воно так і відбувається. Олег Джумберович – це та людина, яка своїм прикладом мрій робить все для того, щоб ці мрії реалізовувалися і здійснювалися. Наші проекти, які зараз ми запланували, це проекти міста Визир і проекти розбудови портопромислової галузі і індустріальних зон Визирської громади. Це ті проекти, які перш за все пішли з вуст Олега Джумберовича. Він вбачає розвиток нашої громади через урбанізацію, індустріалізацію, максимальний розвиток нашого потенціалу нашої території. І ми підхвачуємо дані ідеї, ми їх обґрунтовуємо, ми підтверджуємо доцільність реалізації цих проєктів і діємо разом командою до общих результатів.
Ось так, коли здається, що все пропало, спілкування з Олегом Джумберовичем дає надію, що все ще попереду. Будемо робити, робити свою справу, розвивати громаду.
Олег Джумберович завжди каже, що ми повинні вірити в наших захисників, вірити в наше майбутнє і робити все для того, щоб коли настане момент перемоги, ми були максимально готові до того, що ми будемо відбудовуватися і розвиватися.
Дякую, Христино, за участь у програмі. Планів багато. Сподіваємось, що усі вони із часом будуть реалізовані. Сьогодні нашою співрозмовницею була директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради Христина Коротких. На все добре.